День, мої рідні, я одягла окуляри на голові, бо зна що, Маша у лікарні. І зайшла на почту, я дала собі слово, що досить плакати. Я не буду вже більше плакати, тому що це синочку не нравиться. Вчора й Лесю балакала, я не буду плакати. Але як можна не плакати? Зараз забрала портретики для себе, я замовляла. Ну, розкрила, подивитися, дуже гарно. Я через інтернет все це. Е, і така акція, заплатила за два портрети, оце, за ці два портрети, чотириста гривень. Зараз я вам покажу. Як не плакати, скажіть, будь ласка, дивіться, який красунчик. Диви, яке моє сонечко красиве, мій синочок рідний. З мамочкою сідай, тут поїдеш по справах. І тут диви, який він красавчик, моє ти золото. Яка якість гарна. двісті гривень портрети. Я такий розмір заказала, щоб на стіночку повісити. Сідай, моя заєчка, поїде з мамою тут поруч. Я тебе зараз поверну отак. Отак, ти за мною їздив і тут поїдеш. Як ти будеш не плакати, мій красавчик? Моє золото, моє золото ненаглядне, моє золото. Ой. Сідай, поїхали, все, мама не плаче. Мама не плаче, їду страховку робить, люди добрі, страховка. Якби була пенсіонерка, що посвідчення було, п'ятдесят процентів скидка. А так чотири, чотири вісімсот. Страховка двадцять п'ятого числа закінчиться, я ж не можу день у день. Їду робити страховку. Дуже дорого, звісно, ну що робити? Фу, так розстроїлася знову. Все, синочок, їдемо, їдемо, моя киця. Та можеш не прив'язуватися. Не треба прив'язуватися, не треба. Ну що, синочок, зробила мама страховку, хай їм грець. Ви знаєте, розкажу, якби я була пенсіонерка, посвідчення пенсіонера, то і, ну, володар машини пенсіонер. Але керувати машиною має право тільки та людина, яка теж являється пенсіонером, яка має посвідчення пенсіонера. Якщо, наприклад, я свою машину цю дам, щоб поїхав Саша, мій чоловік, він не має права, того, що в нього немає посвідчення пенсіонера. Тому зараз вам точно скажу, щоб не бути брехухою. Новий якийсь закон у них там вийшов. Ну, ви ж розумієте, що у нас все нове. Е, воно йде в електронній е, ці, є, е, в телефон приходить на пошту, але, розумієте, буває таке, що можуть зупинити, а в них не працює інтернет. І тоді виходить, що докажи, що ти не, не дурачок. Зараз, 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 де ця ціна, господі.
Боже, а де ж та ціна? Ой, тут щось написано. За шкоду заподіяну життю і здоров'ю потерпілих осіб. Не мене, потерпілих. п'ять мільйонів на один випадок. За шкоду заподіяну майну потерпілих. Я себе не страхую, бо це буде стоїти взагалі двісті тисяч. Я страхую, не дай Боже, з кимось щось трапиться, то по моїй вині. Зараз, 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 де ж, підождіть. А, ось, дивіться. Ну, документи не можна показувати. Ось, чотири шістсот тридцять п'ять. Ось, дивіться, ось от вам видно. чотири шістсот тридцять п'ять. Розумієте? Непогана ця фірма страхова. Надо було, я не запитала, що не дай Боже, зараз так машини горять, а не дай Боже прильот, що це це. Ну, не розпространяється, якщо прильот, не дай Бог, буде, тому що в мене е, та франшиза, що на для когось, а не для мене. Ну, це ж я економлю гроші. Так, ладно, синочок, хай тут біля тебе полеже. Мій синочок, моє це золото золоте. Ти з мамою катався, да? Ти катався з мамою. Моя ти, Боже, я в шоці, люди добрі, я, я в шоці, що... Ну, я замовила таке маленьке насіночко, можна більше. По такій ціні така гарна якість. Ну це ж просто, ну це ж просто, подивіться, він ось сидить зі мною за кермом, подивіться. Одне лице, правда? Така якість, моє те золото ненаглядне. Як тебе не хватає, синочок? Ні, мама не плаче, зайчик. Ні, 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 я знаю, що ти не хочеш, щоб мама плакала. Ні, мама не плаче. Моя ти киця любима. Моя ти зая. Чекай, маму, чекай, маму, мама обов'язково прийде. Обов'язково. Як бабуся каже, що ай, буду шукати. Він мене чекатиме. Так, а що це той дяденька так став? Кльово. Що я навіть не знаю. Ще б краще став. Як же ж це його виїжджати тепер оце, а? Підпер ззаді прямо. Зараз трішки сюди вправо. Потім отак вліво. Отак, отак, отак. І виїдемо, потихеньку виїдемо. Виїжджаємо. Виїхали, все нормально, потихеньку виїхали, нічого страшного нема. Чого я прив'язалася? В магазин тут ось буду зараз йти. І прив'язалася, як ота дурепа. І місце тут, і хліба треба купити. Нічого не буду купляти, хліба тільки.
А треба заїхати в експрес і купити ще пачку Дуськи. Синочок, ти посидиш тут, да? Посидь, мій зайчик, я мама швидко сходить, збігає. Це їду аж сюди в нову лінію, знаєте, за Дуськиним кормом. Але я могла й там купити, але мені потрібно взяти, ми той раз з Сашею були в місті і забули, балон валяється, вода. Вода як закінчиться, нема води. Там ще пів балона, але це мало. Ми дуже багато п'ємо чаю, тому ну і так воду я не п'ю з-під крана. Готую з-під крана, а п'ю так. Вибачте, що я в окулярах, я поки що буду в окулярах, добре? Тому що, ну, ви самі розумієте, чому. Синок каже, мама, дивись на дорогу. Я кажу, я дивлюсь, синочок, на дорогу, я дивлюсь, мій красунчик, улибається мені, мій ангел-охоронець. Всі мені кажуть, що він тепер наш ангел-охоронець. Тепер він хвилюється за всіх за нас там. Самий справжній, самий рідний ангел-охоронець. Ух, не встигла я проїхати тут. Загорівся червоний, та й заглухла. Ти тут, зато я перша тепер стою на цьому перехресті. Оце отут Саша повернув, ми їхали додому, а потім вирішили заправитися. Він повернув наліво, я кажу, Саш, це сто процентів заработав штраф, тому що тут наліво є, але тут немає знака, що наліво поворот туди, а не майже на розворот. Нема такого знаку. Ну, подивимося, прийде то. Хто буде платити штраф, Алла, тому що приходить на мене. Да, батя заработав штраф. Він все время зарабатує штрафи. Я один раз, синок, всього заробила, а він цілу кучу їх заробляє. Діма все время ото пиляю Сашу, бува, вже ж, знаєте, він вже такий же ж, ну, не молодий, вип'є і ото. Не то, що він там бузи чи що, бачиш, він уже трішки випивши. Я кажу, Саш, ну на, мене це дратує просто. От я взагалі, я не хочу пити, я взагалі не п'ю, взагалі зараз я не п'ю. З бабушки вони винця можуть там випити. А він каже, мам, ну що ти його пиляєш? Ну батя випив, ну що, він ляже десь спати, ну що ти його пиляєш? Да, синок, так що я не пиляю. Куре, куре, він же теж йому так боляче вчора чи позавчора випив перед вихідними. І бачу, е, вже темно, холодно ж на вулиці. Він сидить, кажу, Саня, чого ти не йдеш? Та щас іду. А вранці глянула, там в пепельниці, ну ви не повірите, ну пачку сигарет скурив. У нього теж так душа болить, він теж так переживає, що... Ти все, бачите, я проїхала одна і за мною ще одна машина, все. Оце таке це перехрестя. Зручно об'їжджати, але перехрестя погане. Подивіться тут, бо ми з вами мандрували, то ми вночі їхали, а ви подивіться вдень.
Ой, боже, боже. Оце прийшлось мені далеченько, звичайно, але нічого, що зараз куплю, три пакети поставлю, хай стоїть, воно гарне, вона дуже гарно їсть його, краще, якщо воно тут є, краще, ніж в банках. А то ото вариться, ота куриця, ти її вимачуй, ото жир відділяй. Мені кажеться, що в неї на курицю вже алергія, тому... А це гарно. Одна ложечка така, там десь грамів сто двадцять виходить. Ото і кашка з овочами, і все, бабушка її варить, і вона їсть, і все хорошо. Дивіться, який молодесенький, дев'яносто четвертого року, моє ти сонечко на бігборді, я маю на увазі. І ти ще думаєш, синочок, синочок, це ж тільки Кременчуг, скільки побратимів, це тільки Кременчуг, а скільки по Україні. Та у вас там ціла країна, синок, да? Просто мама ж у тебе така, що все хоче знати і в курсі всіх справ будь. А тут я не знаю, синочок, просто не знаю, як ти там, що ти там. Я знаю, що ти дорослий, ти ж казав, я не дитина вже, я сам. Мам, ну що ти починаєш, одінь шапочку? Мене ж хлопці слу-, слухають. А я не знаю, як ти там, що ти там, от отак. А чого я сюди аж приїхала? Це привичка. Я ж не Фозя в нову лінію. Ладно, щас отут десь станемо. Як ото, знаєте, є м- привичка вже просто рук, очей, так оце і в мене. Стану тут, пройдуся, ходити, ходити корисно. Так, синочок, ти остаєшся в машині. Да, зайчик мій. Ти тепер тільки можеш сидіти в машині, відпочивати. Ти вже своє життя оце важке, таке, що не знав, куди діти себе, уже залишилося. Так що, ой, ой, підождіть, бо тут у мене така погана ця підставочка. Бачите, я їду, ой, та не так, з ним розмовляю. А він мамі посміхається, а він посміхається, моя заєчка. Мій красавчик, мій ангелочок. До мене тепер і на заставки в телефоні стоїть. Моє сонечко рідне. Він з мамою. Він з мамою весь час. То мелять там якась енергія мертва, та не можна. Як це? Моєї дитини енергія ніколи мертва не буде. Він для мене завжди живий. Завжди живий. Так що жити, я ж кажу, що буду жити і за себе, і за нього, щоб все було добре. А він хай відпочиває.
Він такий, що компанію собі там знайде. Ватажком стане, <laughs> як він казав. Я піду, я можу бути президентом, як Янукович. У нас стаття одинакова. Він за шапки сидів, а я за телефон. Так що у нас стаття однакова. Ой, не було б так, як кажуть, грустно. Але, а я закрила машину, люди добрі, ви знаєте чи ні? Щось я не пам'ятаю. Та закрила. Мабуть, закрила. Я недовго буду ходити. Пам'яті нема зовсім. Зовсім нема пам'яті Вали.